Вчора фактично з вечора до глибокої ночі ворог застосував 39 безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» 131-136. Можна зазначити, що це наймасовіша атака на південний регіон з використанням такого типу безпілотних літальних апаратів і в тому числі наймасовіша за результативністю роботи сил протиповітряної оборони. Сили протиповітряної оборони у складі як спеціалізованого озброєння, так і мобільних вогневих груп відпрацювали фактично на відмінно, можна було б сказати, по ураженню цілей. Тобто всі 39 цілей було уражено. Але, на жаль, збиті безпілотні літальні апарати несуть не менше загрози, тому що ворог навмисно спрямовує їх через житлові квартали, через промислові квартали, для того, щоб завдати максимальної шкоди цивільній інфраструктурі. Друга хвиля була зосереджена на Миколаївщині, там було відпрацьовано практично кожна одиниця безпілотного літального апарата також знищена. І третя хвиля була сконцентрована на Подунав'ї. Туди ворог спрямував понад 20 безпілотників, які були зосереджені на проходженні вздовж державного кордону і з ураженням припортової інфраструктури. На жаль, безпілотники своїми уламками завдали шкоди припортовій інфраструктурі, пошкодивши декілька складських приміщень. На щастя, масштабної пожежі цього разу не сталося і люди не постраждали на Подунав'ї. Що стосується Одеси, тут, ви знаєте, було зафіксовано 11 постраждалих, і зараз, за уточненими даними, 4 дитини постраждало.